Поговоримо з тобою про освіту. Ти ж так це любиш.
То давай, Тамаро, поговоримо, так.
Поговоримо, ну, звичайно, бо з нами Михайло Винницький у студії, він заступник міністра освіти і науки України, і ми сьогодні...
Теж проходив поруч.
Та, ну ні, ну ні. Давайте до вступного, до серйозного, до серйозного повертаємося.
Так.
Чому до листопада міністерство загалом дозволило тягнутися вступній кампанії? Що за цим стоїть?
Це не питання, що дозволило тягнутися, насправді це нормальна, нормальна практика. Дійсно, в нас переважаюча більшість, очевидно, зараховується першого вересня, чи там зараз перед першим вересня, а ми звикли до того, що бакалаврат у нас, очевидно, починається з першого вересня, більшість студентів починає з першого вересня вчитися, але, але, по-перше, в нас є аспіранти, які так само розпочинають трошечки пізніше, традиційно це може бути або перше жовтня, або навіть перше листопада. А, і що важливіше, є, що в нас є досить багато різних переведень з, бюдж... з контракту на бюджет, різні пільговики, а різні люди, які, наприклад, з тимчасово окупованих територій намагаються добратися до нас для початку навчального року і так далі.
Угу.
Отже, формально ми підбиваємо цифри завжди по е, вступу на даний рік, а до тридцять, до, до кінця листопада. першого грудня в нас вже є всі цифри. І от я можу трошки сьогодні поділитися, якщо ви не проти.
Давайте.
Отже, в нас цього року зараховано разом контракт і бюджет двісті шістдесят сім тисяч студентів – це на бакалаврат, а сто сімдесят дві тисячі студентів – це на магістерку, мається на увазі на магістерський рівень. Якщо говорити про бюджетні місця, то виходить приблизно, ну, трошечки менше, менше сорок відсотків, я б сказав, навіть ще менше, шістдесят сім тисяч – це в нас є бюджетні місця, а, ну і контракт з двісті тисяч – це, а, якщо говорити про бакалаврат. А, ну, це те, що переважно людей найбільше цікавить, шістдесят сім тисяч бюджет, двісті тисяч контракт, разом двісті шістдесят сім тисяч виходить у нас е, цього року новоспечених е, вступників на бакалаврат. Часте питання, яке нас запитують, це скільки хлопців.
Ну,
От, е, і тут потрібно розуміти, що, по-перше, нас цього року більше вступило студентів на бакалаврат, ніж минулого року. І це насправді дуже тішить, тому що це означає, що наші студенти, по-перше, повертаються з-за кордону. Це означає, що дещо ми вже нормалізували нашу ситуацію а в порівнянні з минулим роком. Ми насправді під час перерви говорили, згадували, який то був минулий рік, блекаути в цей час і так далі. Ми дещо нормалізували. В нас минулого року було двісті двадцять шість тисяч вступників, цього року двісті шістдесят сім тисяч. Це суттєво більше.
Чи було це очікувано, ось саме ці цифри, чи думали, що, можливо, буде менше?
Ми очікували, тому що ми бачили, скільки людей пише ен ем те, Е, національний мультипредметний тест на цього року ми мали набагато більше, е, ніж минулого року. І що я часто повторюю, мене дуже тішить те, що цього року із тих двохсот шістдесяти тисяч, які писали національний мультипредметний тест, двадцять тисяч його писали за кордоном. А це дуже важливо, тому що, по-перше, це означає, що наші люди є всі, ну, по всьому світу, але важливо розуміти, що немає причини писати ен ем те, якщо ти не плануєш вступати в український університет. Тому що, а, а ці діти, які дуже часто бувають там в Німеччині, в Польщі, Франції, там в інших країнах Європейського Союзу, для них можливості вступу в ті заклади там є фактично безмежними, та?
Ну, відкриті, так, підтримують дуже.
Відкриті. І вони все одно обирають вступати саме в український заклад. І це, це Ну, дивіться, очно, але ми маємо розуміти, що зараз у нас, якраз це одна з речей, яку ми зараз будемо внормовувати через різні законопроекти, які зараз проходять через Верховну Раду.
Очно чи заочно?
А ми маємо розуміти, що у нас очна форма, яка дуже часто наказом ректора є переведена в дистанційну, та, у зв'язку з безпековою ситуацією. Нам потрібно зараз дещо врегульовувати якість тієї дистанційної освіти. Ви розумієте, що багато говорилося про те, щоб, можливо, скасувати повністю заочку. А зараз питання не стоїть, щоб її скасувати повністю, але заочна форма, очевидно, в багатьох випадках це не про якість. І, відповідно, нам потрібно дещо, дещо покращувати якість заочної, дистанційної.
Угу.
Там, де безпекова ситуація дозволяє, це Західна Україна, це Київ, величезна кількість наших студентів вже повернулися в офлайн. І це дуже добре. Але я мав сказати про чоловіків, і я так і не сказав. Отже, шановні колеги, дивіться, чи коліжанки, давайте так. У нас є на сьогоднішній день, якщо взяти приблизно п'ятдесят п'ять відсотків наших студентів, п'ятдесят п'ять — п'ятдесят вісім відсотків, в залежності від, від рівня освіти, це чоловіки. Отже, є певна перевага чоловіків над, над дівчатами, над жінками. А найбільше ця перевага проявляється на магістерському рівні, що насправді нас не дивує. шістдесят п'ять відсотків наших контрактників магістерки – це хлопці.
Ви пояснювали, в принципі, поза ефіром, чому так відбувається. Можливо, для наших слухачів та слухачок нагадайте, чому саме ось такий відрив виходить.
Ну, дивіться, по-перше, треба розуміти, що вища освіта дає так чи інакше відстрочку від служби, а, і е, бакалаврат, насправді, він не особливо, ну, переважаюча більшість наших студентів на бакалавраті – це вісімнадцять-двадцять один рік, та? Це та категорія сімнадцять років вступники. На магістерку дуже часто вступають вже, ну, старшого віку і, насправді, призовного віку або мобілізаційного віку. А зараз ми розуміємо, що мобілізаційний вік – це двадцять сім, є е, закон, який прийнятий Верховною Радою, ще не підписаний президентом, щоб знизити цей мобілізаційний вік до двадцяти п'яти років. А отже, люди часто використовують вищу освіту як засіб, е, ну, оминати, я не буду слово ухиляти, не буду використовувати, а оминати військову службу.
Зараз в Верховній Раді є декілька ініціатив, які говорять про те, щоб з цим впоратися. Або ми розуміємо, що мобілізаційний ресурс в Україні є проблематичний, і, відповідно, ми, ми маємо ворога, який значно більш чисельний, а гірше організований, там, більш корумпований, слава Богу, але, тим не менше, їх багато, і нам потрібно цьому протиставлятися. А на сьогоднішній момент пропозиції, які стоять перед Верховною Радою, фактично зводяться до чого? Що якщо особа здобуває такий рівень освіти вперше, мається на увазі, якщо ти маєш бакалавр і ти йдеш з бакалавром на магістерку, тобі може бути відстрочка. Якщо ти маєш вже магістерський рівень або спеціаліста, то, то продовження на магістерському рівні – це подвоєння того самого рівня, і це не дає відстрочки. Ти маєш право вчитися. Ми би ми дуже хочемо, щоб українська нація була високоосвічена, ми хочемо, щоб люди вчилися, кожного є конституційне право на освіту, але ну, є так само і, і певний обов'язок перед державою. Так що він має, ми маємо балансувати між тим і тим. Якщо особа здобуває вищий рівень, ніж той, який є зараз у неї, відповідно, це означатиме, що буде відстрочка. Якщо на той сам рівень або нижче, то, будь ласка, вчися, але відстрочки не буде.
Пане Михайло, от ви згадали так, що треба підвищити якість, у нас буквально хвилинка часу. А за якими стандартами будемо цю якість заочки підвищувати? Ми якийсь досвід беремо закордонний, що в основі?
Угу. Дивіться, в основі стоїть насправді один дуже простий принцип. Людина має хотіти вчитися, а не отримати диплом. Та?
Угу. Ну, просто доступно, да.
От, от ціль має бути, ціль має бути знання, ціль мають бути навички, ціль мають бути компетентності, а не папірець. А як тільки ми переходимо на таку, на такий рівень е, мислення, а тут прикладів, на кого рівнятися, достатньо багато. В Великобританії Open University, який повністю є онлайн-університет. У нас декілька зараз є проєктів, де ми, е, є деякі організації українські, які хочуть створити так само онлайн-університет. Ми до цього будемо рухатися. Але в будь-якому випадку мова йде про передачу знань, навичок, компетентностей, а не здобуття папірця.
Маємо поговорити про виші, які є найтоповішими в Україні, а чи це державні в переважній більшості, чи, можливо, у цьому переліку є ще і недержавні навчальні заклади.
Ну, на сьогоднішній день ми можемо говорити про те, що у нас в Україні є сто сімдесят державних не, не військових закладів вищої освіти. Із тих ста сімдесяти державних, я би сказав, що є чітко виділена там двадцятка, які кожного року, з року в рік, мають найкращих вступників, найкращі показники по так званій формулі. А, мається на увазі, ну, це наші топові заклади. Серед приватних, у нас їх є, насправді, люди будуть дуже здивовані, у нас є понад сто закладів приватних, а із яких, я думаю, що, я так скажу таким чином, е, мені було б не соромно десь, я думаю, якщо б мої діти вибрали, ну, там один з п'яти е, максимум е, приватних закладів. На жаль, приватна освіта в нас, е, за винятком деяких конкретних університетів. Там можна говорити про УКУ, про Київську школу економіки, про університет Данила Галицького в Франківську, там, можливо, про Альфреда Нобеля в Дніпрі. Ну, це наші такі приватні, які відомі. А решта, на жаль, це, це значно менш відоме, або якщо відоме, то, на жаль, не, не за якість. А якщо говорити про державні університети, ну, топові це традиційно три основні міста – це Київ, це Харків, це Львів. А в Київ це Київський університет Шевченка, ка пе і це Могилянка, далі в Харкові це Каразіна, це Харківська політехніка і дуже важливо так само є ХНУРЕ називається, Харківський національний університет радіоелектроніки. У Львові так само три університети, які топові – це Львівська політехніка, це Львівський університет Франка, це УКУ. А, ну, але треба розуміти, що в нас так само останнім часом дуже сильно виділяються деякі регіональні університети в менших містах, не в тих тих трьох топових. Це в Дніпрі, це Дніпровська політехніка, яка абсолютно одна з сильніших політехнік в країні, а далі Запорізький університет непогано стоїть, а далі Сумський державний, а, що достатньо, до речі, дивно, беручи до уваги, наскільки він близький до, до російського кордону, але з року в рік Сумський університет показує дуже хороші, хороші показники. Ну і в Франківську є Прикарпатський, який в нас завжди такий топовий університет, до якого чомусь не згадують, але Прикарпатський університет Стефаника я хочу привітати, тому що в них і хороші бали, і хороша наука, і взагалі це. Отже, такі, якщо хочете, такий загальний, загальна картинка. А, ну і є ще в менших містах, там в Тернополі, у Вінниці, в Хмельницьку непогані університет. Я би сказав таким чином, що в нас по країні в кожному місті знаходиться, ну, один з таких, ну, як, якщо взяти так, третину кращих, а в нас є хороші університети по цілій країні. А, ну, і є слабші, є те, що я називаю дуже стрімка піраміда якості. Та? Отже, ми зараз працюємо над тим, щоб, можливо, дещо зменшити кількість ми, е, е, наших закладів, трошечки, можливо, модернізувати нашу мережу, бо очевидним є те, що сто сімдесят закладів – це забагато. А для такої демографії, яка на сьогоднішній день є в Україні, наша мережа була побудована для приблизно там, ну, в середньому мало би бути десь шість-шість з половиною тисяч студентів на заклад. На сьогоднішній день у нас приблизно три з половиною тисяч студентів на заклад. Це означає, що нас, очевидно, треба укрупнювати. Це дуже важкий процес, дуже політично важкий, а, але, очевидно, нам треба кращим ставати ще кращим.
Тоді укрупнення, як воно відбуватиметься, чи є вже якісь, можливо, попередні плани?
Та, маю сказати, що це насправді один з, одна з вимог Європейського Союзу. Коли ми зараз розпочинаємо наші переговори з, про вступ, то Європейська Рада нам, чи радше Єврокомісія нам чітко сказала, що впродовж наступного року ми маємо А міністерство має запропонувати конкретний план дій стосовно того, як ми будемо модернізувати нашу мережу, і що дуже, дуже приємно, і що європейці готові нам з цим допомогти, в тому числі фінансово, мається на увазі інвестувати в ці нові, нові заклади, в нову наукову інфраструктуру, в нову, ну, покращення цієї, цієї системи, яка, яка в нас на сьогоднішній день вже непогана, але, можливо, дещо розпорошена. Вона була побудована для більшої кількості а, і для іншої, інших, можливо, цілей. Але так, в нас є, незабаром буде оприлюднений, я думаю, що десь на початку наступного року законопроект, який так і називається «Передумови модернізації мережі», а де будуть чітко встановлені певні правила, як ми будемо бачити це розподілення фахової передвищої від вищої освіти, відхід від так званих територіальних, територіально відокремлених структурних підрозділів, філії, або це не дуже часто не про якість, і формування певних типів університетів, а не типу всі прийдуть в одну гребінку, а ми треба розуміти, що в нас є певні переваги університетського середовища, інститутського середовища, академії, а можливо ж це будуть різного, різного типу, типу заклади. А, але мова йде про те, що, що ми насправді маємо допомогти молодій людині знайти себе. Та? Для декого важливим є підготовка до ринку праці, і це дуже важливий, важлива функція університетів, я би сказав, швидше до інститутів традиційних. А є функція науки, яка має бути в університетах, розвиватися, тому що ми знаємо, що найкращі топові світові заклади, там ми говорили під час перерви, там, наприклад, Кембридж, там, Оксфорд, Гарвард і так далі, це заклади, як не дивно, які насправді не фокусуються на бакалавраті. Там є магістерка, там аспірантура. А, от, наприклад, я, я закінчив свій час Кембридж, викладав трошки в Гарварді, більше, більшість там студентів не бакалаври. І треба розуміти, що коли ми говоримо про топові університети, це швидше наукові установи, радше ніж, радше ніж освітні. Ну і так само є певна функція дуже важлива в університетах, це світоглядний розвиток. І це, мені здається, що це та річ, яку потребу, вона потребує, можливо, трошечки менших спільнот, не монстрів, там двадцять п'ять-тридцять тисяч студентів, а якраз тих, які будуть там по чотири-п'ять тисяч.
Ви розповідаєте дуже чудову картину, яка би в ідеалі вона могла в нас бути, так?
Угу.
Коли відбудеться це укрупнення, коли ми відчуємо ось ту якість освіти, про яку ми говоримо вже протягом цього ефіру. Можливо, є от у вашому, у вашій уяві, є, можливо, часові якісь рамки, коли це відбудеться, от там, наприклад, за рік, за два, після цього всього процесу ми відчуємо і будемо бачити, що дійсно якість покращила.
Ви знаєте, ми дуже всі максималісти, хотіли би бачити все, щоб змінилося за рік, за два. На жаль, на жаль, освітня сфера є одна з найбільш, найбільш таких консервативних в світі. І це насправді відомо, що перетворення реформи в освіті, вони забирають дуже великий час, тому що так чи інакше ти починаєш, наприклад, деякі реформи, які ми плануємо робити з вересня, вони будуть там про, мова йде про зміну системи фінансування, так звана вільна траєкторія, чи там Вільна траєкторія мається на увазі, що люди можуть вступати на, на широку галузь, а пізніше обирати собі спеціальність, а індивідуальні траєкторії будувати стосовно темпів навчання і так далі. Це все речі, які можна запровадити для першого курсу, тому що раз вже людина розпочала за певними правилами, то вона має закінчити за тими самими правилами. Так що це означає, що так чи інакше у нас лаг в реформах буде як мінімум чотири роки, а дуже часто і довше. Так що ці речі запроваджуються довго. А стосовно укрупнення вашого запитання, ми зараз точково проводимо декілька укрупнень, а вже до кінця цього року будуть деякі об'єднання, деякі злиття, якраз розпорядження готуються на рівні Кабміну. А, ну і е, це очікуємо. Я думаю, що цей процес продовжиться впродовж наступного року, але говорити про те, що це буде там е, масово відбуватися, чи там буде якась політика стосовно всіх об'єднали і так далі, це не можна робити, тому що кожен заклад є своєю інституцією, кожна спільнота є окрема, кожний, кожна, ну, за цими, за цими спільнотами, за цими інституціями, за цими закладами стоять люди. Це студенти, це викладачі, це люди, які випускники.
Відбувається укрупнення. Звісно, що потрібно і підвищувати рівень також і тих самих викладачів, як це відбуватиметься, бо, звісно, нам би хотілося, щоб це відбулося ще вчора.
Ну, дивіться, по-перше, з, треба розуміти, що за останні десять років в Україні насправді в вищій освіті дуже багато що змінилося. А закон про вищу освіту був прийнятий в дві тисячі чотирнадцятому році. Ми рухаємося зараз впродовж десяти років до автономії, до підвищення якості. В нас появилася така, я, я розумію, багатьом викладачам воно не подобається, але є Національне агентство забезпечення якості вищої освіти. Нікому не подобається те, що ми підвищуємо якість, тому що це означає, що треба робити додаткові зусилля. Ці зусилля призводять до кращої якості. Ну, але це некомфортно, бо це незручно, це не, незвично і так далі.
Ну, а ще зважаючи на те, що у нас повномасштабна війна, всі ці речі, які відбуваються, це складно.
Абсолютно. І, і, а, до, а до масштабної війни ще був ковід, ми, ми мусили балансувати між очною і, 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 і дистанційною освітою.
Дистанційно.
У нас дуже багато різних викликів, і крім того, поки цей літак так чи інакше летить, нам треба його ремонтувати і перебудовувати в повітрі. А це велике, великий, великий челендж, великий виклик для всіх нас, насправді для всіх освітян. Але я насправді дуже горджуся тим, що мені здається, що ми дуже багато зробили за останні десять років. Я причетний буду до різних аспектів цього зараз, як заступник міністра останніх півроку, але до того так само. Насправді це треба розуміти, що реформи в освіті – це ті речі, які залучають всіх, всіх викладачів, всіх студентів, студентська активність в даному випадку дуже важлива. А ми змінюємося. Але, що я хочу на одну річ наголосити, давайте ми не будемо говорити про те, що наша освіта якась не та, неякісна і так далі. В нас, насправді, подивіться на те, як зараз е, сприймають наших студентів в Європі. Наші студенти дуже часто, як появляються в Європі, вони зірки. Вони зірки в тих університетах, в яких вони далі вчаться. Чи це буде на магістратурі, чи це буде на програмах мобільності, а чи це буде взагалі, вони мають можливість дещо включитися в школи і так далі. Я розумію, що ми зараз на хвилі негативу у зв'язку з ПІЗою, вчорашнім анонсами стосовно, якраз проговоримо про це, я не мав сумніву.
Ми зараз якраз поговоримо про це дослідження, так.
А, Е, та, е, наші показники, можливо, далеко від ідеальних, але якщо говорити про вищу освіту, я зараз говорю про те, що знову ж таки повертаюся, у нас є проблема стрімкої піраміди якості. Це означає, що наші топові, дуже часто є не то, що топові, а топ в світі, а е, в світі прийнято, що є, ну, така трошки плоска піраміда. Отже, різниця між топовим і другим, і третім буде не настільки велика, як є в Україні. І це велика наша проблема. Різниця, наприклад, місто-село, наприклад, змі... е, е, забезпечена сім'я, незабезпечена сім'я, е, е, в сім'ї є традиція читання, нема традиції читання.
Це дослідження від ПІЗа. Про що так активно зараз уже говорять і в соцмережах? Чи настільки ці результати, ну, погані для України, чи ні?
Вони очікувані. Вони очікувані. Треба розуміти, що, по-перше, загалом в світі, на жаль, є освітні втрати у зв'язку з ковідом. Нас ковід, ще крім того, що ми мали проблему ковіду, нас ще це, ну, мультиплікувалося, якщо хочете, помножилося на те, що в нас була повномасштабна війна, і є, а продовжується вона, на жаль. В будь-якому випадку ці дослідження проводилися в нас в жовтні двадцять другого року. Я дуже вдячний, насправді, Українському центру оцінювання якості освіти, тому що фантастично.
Пан Михайло, я перепрошую, я тоді нагадаю для наших слухачів та слухачок, про що, власне, йдеться, що це дослідження шкіл ПІЗа, і згідно з ним понад сорок відсотків школярів в Україні не мають базового рівня математичної читацької грамотності.
Ага.
Отже, і далі ви вже розшифровуєте, про що йдеться.
Так, і це, це дослідження, яке дуже важливо, це дослідження порівняльне, так що ми бачимо українську освіту в порівнянні з іншими, іншими країнами світу. І, на жаль, цього року ми бачимо, що це друге, вдруге Україна бере участь в цьому дослідженні. В вісімнадцятому році було вперше, зараз в двадцять другому році вдруге. А, і ми бачимо погіршення. Ми бачимо погіршення е, саме в читацькій е, компетентності. А, знову ж таки, я хочу наголосити, дослідження проводилося в жовтні двадцять другого року.
Коли були обстріли страшні, коли...
Блекаути і так далі.
Ну, тобто це напружена ситуація. Для школярів це вкрай складно морально зібратися, скласти це все, написати. І
Але разом з тим треба розуміти, дивіться, це все враховувалося, і ми маємо об'єктивно подивитися. В нас є проблема, що наші діти менше читають, ніж колись. А наші діти значно більше сидять в гаджетах, значно більше сидять ніж в ютубах і так далі, в соцмережах наші діти менше читають. І це факт. І з цим, насправді, я закликаю в першу чергу батьків, в другу чергу самих е, дітей, школярів, і в третю чергу щойно вчителів. Тому що вчителі, насправді, далі продовжують е, працювати над цим, щоб діти читали.
Поясніть, що таке читацька грамотність? Це йдеться про те, що діти не вміють читати, чи про що йдеться?
Мова йде швидше не про те, що не вміють читати, а не засвоюють е, те, що прочитане. Не запам'ятовують, не засвоюють, воно не стає частиною того самого світогляду.
Чи є тут нюанс в тому, що, можливо, це не потрібно навіщо запам'ятовувати, якщо можна про все прочитати в інтернеті, ту саму книжку?
Так чи інакше треба читати. От бачите, питання в тому, що е, питання насправді не, це мова не йде про вміння читати, мається на увазі там впізнавати букви, чи там вміння фонетики, чи, чи, чи так далі.
Що читати?
Мова не йде про вміння, е, які є, е, скажімо так, інструментальні чи, е, чи там поверхневі. Мова йде про те, наскільки те, що ми прочитуємо, те, що читається, наскільки воно засвоюється, наскільки воно частиною стає наших знань, світогляду. Найважливіше, на що націлена ПІЗа, це на так званій компетентності. Отже, це не тільки те, що я вмію прочитати, а що я маю зробити з тим, що я прочитав чи прочитала. А чи я можу це переказати, чи я можу це пізніше засвоїти, проаналізувати і щось порівняти з іншим текстом, а чи я можу, ну і так далі. Отже, це мова йде про компетентнісний підхід чи компетентнісний рівень. А, і, на жаль, на жаль, якщо, е, знову ж таки, повертаюся до проблеми піраміди якості. Е, в нас е, діти, які ходять в ліцеї, які ходять в, міськ, в містах, так далі, переважно проблем з читанням, засвоєнням, з компетентностями, читанням і математичними не мають, але в нас є величезне провалля, якщо ми говоримо про порівняння з топовими школами і, наприклад, сільською школою, і, наприклад, районною школою.
чотири-п'ять років потрібно довчитися тим, хто навчається у сільських школах, це так? Чи як це вимірювалося взагалі?
Якщо, якщо в порівнянні з компетентностями, які би, наприклад, були у фінів чи в а, інших країн, які є топові в ПІЗі, а Японія, до речі, здається мені, четверта чи п'ята, фіни завжди традиційно в першій п'ятірці, а скандинавські країни загалом мають, вважаються одну з кращих систем шкіл. До речі, що цікаве, що не обов'язково кращу систему вищої освіти, але однозначно кращу систему шкільної освіти. Там, де є краща система вищої освіти, <laughs> цікаве дуже, що е, часто воно не корелюється із шкільною системою. Але це, можливо, інше питання. Я до того, що насправді наша система вищої освіти непогана, а шкільною треба трошечки ще більше попрацювати.
Пане Михайле, тоді,
Коротше, нова українська школа – це про то.
якщо порівняти з вісімнадцятим роком і двадцять другим, то результати дослідження шкіл ПІЗа, якими вони є? Вони погіршилися чи як?
Так, погіршилося. Це треба, треба просто, просто стверджувати факт, це погіршилося. Але е, треба розуміти так само, що ще поки що ми не включили на повну е, програму нової української школи.
А зараз ми вимірюємо дітей, які ще проходили за старою системою. І це якраз є та річ, яка нас трошечки надихає, бо в нас вже є відповідь на ці питання, от що робити в цьому випадку. Що робити? Оновлювати програми, а переходити на нову українську школу, переходити на ті компетентнісні підходи, які є передбачені а, ще в реформі, яка розпочалася в сімнадцятому-вісімнадцятому роках, а, і далі продовжує. Але тут, знову ж таки, на жаль, реформа освіти – це річ, яка довго тривала, тому що перші випускники е, нової української школи будуть аж в дві тисячі тридцятому році. А, відповідно, це, це, це дуже-дуже довге, довготривала річ. І зараз, так, ми маємо сигнал дуже важливий від наших міжнародних партнерів, і в порівнянні з, а, з іншими, іншими державами ми бачимо, що українська система освіти потребує оновлення, і саме над тим працюємо.
Ще таке запитання про держзамовлення, яким воно буде дві тисячі двадцять четвертого року. Ми ще до вищої освіти, можливо, є у вас інформація, чи якщо можна його.
Є інформація, і не тільки є інформація, в нас якраз зараз проходить законопроект. Система бюджетного фінансування вищої освіти буде дуже змінюватися. Нас, ми відходимо від системи так званого державного замовлення. Я не знаю, як ви, але я, наприклад, би дуже ображався, якби я сьогодні був студентом, і мені сказали, що держава мене замовила. Та? От мене, слава Богу, ніхто не замовляв. А, отже, мова йде про те, що держава має бюджетно фінансувати вищу освіту, надаючи так звані гранти на здобуття вищої освіти, але це не має бути у формі традиційного державного замовлення. Ми хочемо зробити таким чином, щоб більше людей отримали державну підтримку вищої освіти, але, дуже важливо, вона буде не стовідсотковою.
Пане Михайле, вдячна вам. Михайло Винницький, заступник міністра освіти і науки України, був гостем нашої студії, і говорили ми про те, що в Україні першого грудня офіційно завершилася вступна кампанія дві тисячі двадцять третього року. Ми підбивали підсумки. Залишайтесь на хвилях Українського радіо.